І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим.
Херсон розкаже правду нам страшну про те, як бились з ворогом завзято, про те, як він хотів звести в труну усе, що було нам до цього свято.
А Вишгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з колін моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така, єдина.
Повернемось до мирного життя, де запах чорнобривців, рути, м'яти.
Почуємо в садочку пісню солов'я.
І рідна стежка поведе до хати.